Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, як хліб життя.
Бо тобі приготовлене місце упокоєння. Алілуя, алілуя, алілуя.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Я звертаюся до вас, земляки Анатолія. Я хочу вам сказати, що як би там не трапилося, я завіряю вас і хочу, щоб ми всі разом завіряли всіх інших, щоб розходилася слава по Україні, що добровольці були, добровольці є і добровольці будуть, яка б там влада не приходила до Києва. І рано чи пізно з такими людьми, як наш Анатолій, як наша славетна армія, котру ми підняли разом, український народ підняв з колін, ми здобудемо свою волю, свою честь, свою гідність. Ми посядемо на міжнародній арені гідне місце. Ми повернемо славне знам'я нашої України серед народів. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Ми сьогодні повинні відкрити серце. Війна не закінчилась. Сьогодні ранком знову загинули наших два побратими. Це будуть мовчати, бо мовчать багато. Сьогодні в кожного стискається серце від болю, що ми нічого не можемо зробити. Але, дорогі друзі, тут бачу багато побратимів, з якими пересікались в Попасній і в інших сторонах. Але, дорогі матері, молитва ваша врятує кожного, чужих дітей не буває. Так само, як там немає тепер атеїстів, немає там тих, які би не схилили голову і не просили у Бога: поможи нам, Господи, до завтрашнього дня перебути. Сьогодні небо сонечко підслало нам, тому що приймає душу нашого героя, героя, який буде жити в наших серцях.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Всім героям живим і мертвим тричі! Слава! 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 Всім ворогам внутрішнім і зовнішнім тричі! Смерть! Смерть! Смерть!
Что я могу сказать только за Толю одно. У этого парня на 25 лет прошла жизнь на острие ножа, потому что сначала он служил на флоте, потом пришел в Десну, уже как парня уже такого, который прошедший подготовку в армии, взяли снайпера, и дальше он пошел в сапер. Не то, что я говорю, там, искал смерть или еще что-то, но это очень рисковая профессия. Снайпер и сапер. Парень был очень хороший, хороший друг, веселый, жизнерадостный такой.
Боєць під псевдо Морячок, звати його Анатолій, загинув на позиції шахта Бутівка, Бутівська, називають її Бутівка. При виконанні бойового завдання за наказом командира він Висунувся вперед з метою деактивації замінованого поля. Так як він був на посаді сапера, він виконував свої безпосередні обов'язки, але позиція ця чим небезпечна, тим, що вона чи не найближче знаходиться до розташування ворожих. І, ну, так сталося, що він підірвався. Разом з ним підірвалося ще двоє. На жаль, Анатолій не вижив. Інші хлопці поранені, просто поранені.